Привіт усім на нашому каналі. Сьогодні у нас дуже корисна тема про те, як вибрати електричний чайник. Якщо ви хочете заварити чай або каву швидко і безпечно, цей відео-огляд для вас. Ви помітили, як електричний чайник може швидко нагріти літр води до стану окропу? Всього за півтори хвилини. Але важливо знати, яка модель зробить це максимально швидко, зручно і безпечно. Давайте почнемо з матеріалу, з якого виготовлений чайник. Це може бути пластик, метал або скло. Пластикові чайники найдешевші, але пам'ятайте, що їх рекомендують міняти через два роки роботи, оскільки пластик починає вигоряти від високої температури. Пластик легкий і може зберігати тепло. Проте пластик може бути шкідливим для здоров'я, якщо матеріал неякісний. Чайники з нержавіючої сталі дорожчі, але вони відмінно тримають тепло. Проте метал нагрівається, тому необережний дотик може призвести до опіку. Тому зверніть увагу на моделі з пластиковою або силіконовою ручкою, які не нагріваються. Скляні електричні чайники – це красиво і екологічно чисто, так як скло не вступає в реакцію з водою. Але скло дуже крихке, тому варто бути обережним, щоб не розбити чайник. Переходимо до нагрівальних елементів. Є відкриті нагрівальні елементи, звичайні видимі спіралі та закриті елементи, роз'єм в дні корпусу. Відкриті елементи вимагають регулярного прибирання і вони трохи довше нагрівають воду. Закриті елементи швидше нагрівають воду, легші в митті і більш практичні. Декілька додаткових функцій, які можуть полегшити ваше життя: датчик термопод, який дозволяє підтримувати потрібну температуру води, шкала наповненості для визначення максимального і мінімального рівнів води. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити свій коментар. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про сучасні електричні чайники і про те, на що слід звертати увагу при їх виборі. Ми розглянемо найважливіші функції та особливості, щоб допомогти вам зробити найкращий вибір. Приготуємося розпочати. Однією з важливих особливостей сучасних чайників є їхня безпека. Багато моделей автоматично вимикаються при відкритій кришці. Це допомагає запобігти перегріванню та можливим нещасним випадкам. Також зверніть увагу на звуковий сигнал, який повідомляє, що вода нарешті закипіла. Це дуже зручно, особливо якщо ви зайняті іншими справами. Ще однією корисною функцією є фіксатор кришки. Він не дозволить кришці впасти, коли ви нахилите чайник, що також додає безпеки.
Не забувайте про запобіжники, які вимикають нагрів, якщо температура досягає небезпечно високого рівня, наприклад, при малій кількості води або її витоку. Це захистить ваш чайник від пошкоджень і збереже вас від зайвих клопотів. При виборі електричного чайника обов'язково розпитайте консультанта про всі ці опції. Озброївшись необхідною інформацією, ви зможете підібрати собі найкращий екземпляр, який буде служити вам довгий час і забезпечить комфортне користування. Дякую, що дивитесь це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і залишати коментарі. До нових зустрічей!